Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Веселімся, друзі, нині, маєм свято в Україні з нагоди Рождества Сина Божого Христа. Тож дозвольте нам війти, розпочати з коляди.
Бо в Вифлеємі нині новина, Пречиста Діва породила сина, в яслах сповитий, поміж бидляти, спочив на сіні Бог необ'ятий, в яслах сповитий, поміж бидляти, спочив на сіні Бог необ'ятий.
Вже зібрали за столом? А чого такі сумні? Чи то здалося мені? Я, напевно, помилився. Чули? Цар новий родився. Ви його вже привітали? А щось йому подарували? Були в нього вже царі, і місцеві пастирі, і ангели сонцеликі. Ой, лиш мене ніхто не кликав. Та нічого. Ще піду, лиш компанію знайду. Ви не йдете? Ви не йдете? Ну, думав я, що підвезете. Зараз модно по Європах мандрувати автостопом. Та вернімося до теми. Те дитя у Вифлеємі у яскині спочиває, світ увесь благословляє, а народ туди валить. От де можна заробити.
Добрий вечір, чоловіче. Можна трошки голосніше?
Де той офіс у малого? Може ж, вкажеш нам дорогу?
З цього місця більш детально. Розкажи-но нам негайно.
Ай, привіт. Здорові були. І звідкіля це ви прибули? І навіщо вам той цар всього світу володар? А, може, ви є ті царі, заблукали на дворі?
Так, царі ми, можновладці.
Ми начальство.
Ми державці.
Добре вмієм керувати, маєм справу до дитяти.
Може, ти нас проведеш? Ми дещо маємо там занести.
Ти не бійся, нова влада буде нам страшенно рада.
Та звичайно, що питаєте? Я туди дорогу знаю. Та скажу вам, то є складно і фінансово накладно.
Та дамо откат відразу. Я процент від держзаказу.
Угу.
Я посаду призначу.
Не зле.
Я готівкою плачу.
Ну, якщо так, то інше діло. Вирушати може сміло. Мойша грошики візьме, ну хоч до чорта заведе.
Ха-ха. Хто мене тут в біса кликав?
О, колега.
О, усі знайомі пики. Це ж еліта. Спору нет. Please, до мене в кабінет.
Ні, ми хочемо до влади.
Ось вона, жидівська зрада.
Я свій, я патріот. О.
Куля в лоб, то куля в лоб.
Що я чую? І від кого? Ви хотіли йти до нього? Та по вашому путі лиш до мене можна йти. Бога ви не поважали. Душі ви давно продали вже мені. Тому равняйсь і до пекла відправляйсь. Ви при владі тільки жерли, крали і сорочку дерли із простих оцих людей. То тепер їм геть з очей.
Це наклеп.
Марили себе панами.
Я не з ними.
Самі ж були баранами.
Не з ними.
Шкіри левів народились та царями не зробились. І тепер народний гнів відправляє вас у хлів.
Ти чуєш, Боже, я тебе молю. Ні, не за себе, а за Україну. Її як матінку люблю, таку, як є, печальну, солов'їну. Щодня її життєва мить мене підносить вище вгору і вгору. А серце вже не б'ється, стугонить, коли довкілля обіймає зору. Де ж переміни, про які не раз я й досі чула, сповнена надії? Минає дні, збігає швидко час, душа моя нітрохи не радіє.
О Господи, ну де ж ота межа, де сонце по-весняному засвітить, засяє день і зацвітуть сади? Дай Боже їй і розуму, і сили, напитись дай цілющої води, щоб у безсмертя віру воскресити.
На Різдво Христове ангел прилетів, прилетів на землю, людям розповів. Радуйтеся По всій Україні в день Різдва Христового. Радуйтеся нині по всій Україні в день Різдва Христового. Довго ми терпіли, Христе, пред тобов, а ворог московський люто пив нам кров. Тому в святу днину не дай нам загинуть, борони нам Україну. Тому в святу днину не дай нам загинуть, борони нам Україну.
Пустите меня! Я уже совсем здоров!
Дайте дорогу. Дайте пройти, товарищ. Дайте пройти.
Я не больной, я не...
Ну, дайте дорогу. Проходите. Проходите. Осторожно. Осторожно здесь.
Что за
Не шумите.
Какой там царь? Я в России государь. Власть моя во век веков. А мальчишка кто такой?
Киселев вчера сказал в российском эфире: в Сирии родился царь, чтобы править миром.
Не в Донецке, не в Крыму, а среди пустыни. Что там делать? Не пойму. Развяжите лучше меня.
Он агент ИГИЛа. Спокойно.
Что за бред? С чего ты взял?
Киселев вчера сказал.
А Кисель ведь не дурак. Кто дурак? Я не дурак, сам дурак.
Спокойно. Все свои.
Значит, сделаем вот так. Посылай туда спецназ и даешь такой приказ. Города всех, все, всех, все разбомбить, а народ сей весь замочить.
Зачем?
<laughs> Ведь там агент, на престол мой претендент.
Гений вы, товарищ царь, наш бессменный государь! Разрешите выполнять?
Да. А мальчика распять. И кричать на всю Европу: это сделали укропы. Ну, а я Россию спас.
Так защитил, так сказать, рабочий класс. Православных защитил.
Это скажет пусть Кирилл. Мое дело, чтоб враги все исчезли до ноги.
Содрогнется вся земля от оружия Кремля. Пусть надеется страна на ракету «Сатана».
Что? Что? Ракета дала сбой?
Ой.
И летит она домой?
Ой, ой, ой.
Так закінчиться війна. Потім скінчиться зима. Зійде сніг, розтане лід, сонечко зігріє світ, і розквітне навкруги все, що має розцвісти. Але ми часу не гаймо, до дитяти вирушаймо, понесемо йому в дар нашого завзяття жар.
Забудьте торг життя на мить, втишіться. Господь з вами. Чи чуєте? Вона летить надземними шляхами. Вона колядка. Боже мій! Спішіться, сестро, брате, назустріч гості дорогій. Йдіть і ведіть до хати.
Глянь оком щирим, о Божий сину, на нашу землю, на Україну, зійшли із неба дар превеликий, щоб тя славити во вічні віки. Зійшли із неба дар превеликий, щоб тя славити во вічні віки.
Зірки посипались додолу, цілують ангели сніги, і, заквічавши душу кволу, і затопивши береги, благословенна небесами, велика радість, мов ріка, тече Господніми світами, в свічках, молитвах і зірках. Сніги, дороги, мрії сині, святиться звіздами Різдво. Блаженні ті, що плачуть нині. Прийшов, прийшов на землю Бог!
Нова зоря засяяла над світом по милості великого Творця, щоб очищали ми, Господні діти, її промінням душі і серця. Нова зоря звістила нам новину, яку несуть народи з уст уста, благословляючи ту зоряну годину, як світ побачив юного Христа. І непорочний агнець так пророче під променем золотої зорі всміхається сьогодні в наші очі, вдивляється добром на вівтарі.
Христос рождається, щоб вічно бути з нами. І знову світ вітає це маля. Бог є любов, яка не перестане, і сяє в небесах нова зоря.
Господарю в цій господі, ми втомились так, що й годі, бо мандруєм з поля, степу, мали не одну халепу. Ішли по стежці над рікою, несли торбу з колядою. Аж тут гульк, аж ген з-за яру, гнав пастух овець отару. Попереду баранисько, підступа до мене близько. Мав баран той роги дивні, наче мамонтові бивні, мав гострющі ікла в пащі, наче вовку тільки з хащі. Він до мене каже: «Сину, віддавай мені торбину. Я з овечою чередою почастуюсь колядою». Що я мав чинити, пробі, адже в нього бивні в лобі. Не віддам, вважай, загину. Хоч і жаль, віддав торбину. А тепер йдемо голодні, тільки далі йти не годні. Сміло нас пускайте в хату, будем вам колядувати. А вже ви для нас в подяку налаштуйте страву всяку. Перш за все, ковбас і шинки, ще якоїсь лакоминки. А як ні, то я зі степу напущу на вас халепу, свисну тому баранові, ми із ним тепер у змові. Він розгатить ваші двері, лишитеся без вечері.
Христос рождається, небо всміхається до всіх людей. Що кому гоже, дай йому, Боже, Христе святий. Нам хліба й каші, худібці паші, сонця й води. Нашій родині на Україні щастя і миру пішли. Щоб були добрі в боях хоробрі, щоденним злом. Нашу родину, всю Україну надихни добром.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Христос родився, ангели співають, ангели співають, царя вітають, пастирі грають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Христос ся рождає.
Славімо Його! Будьте здорові, ми вже йдемо, вам за коляду дякуємо. Дай Бог діждати року нового, ми ще прийдемо додому свого.